Одного ранку зайчик Стрибко прокинувся від ласкавих промінчиків сонця, солодко потягнувся та вирішив, що сьогодні буде шукати нові цікаві місця. Тож він швидко одягнувся і вискочив із нірки.
Мамо, а можна я побіжу погратися?
Запитав він. А можна, але не заходь далеко і будь обережним, лагідно попередила мама. Стрибко весело застрибав по стежці, залишаючи за собою легкі сліди на вологій траві. Він вирішив дослідити галявину, яку бачив здалеку, але ніколи там не був. Коли він дістався туди, то був у захваті. Галявина була вкрита різнокольоровими квітами, метелики літали в повітрі, а десь поблизу дзюрчав струмок.
Ой, тут я і пограюся.
Зрадів Стрибко. Він почав стрибати через квіти, бігати за метеликами та навіть пробував перестрибнути маленьку калюжку. Але раптом почув шурхіт у кущах, і його серце швидко застукотіло.
А хто там?
Обережно запитав він. З кущів виглянула маленька сіра мишка.
Ой, ти мене налякав.
Пискнула вона.
Ой, вибач, а як тебе звати?
Спитав Стрибко.
Я Сіре Вушко, а ти?
А я Стрибко.
Давай гратися разом. Давай.
І вони почали разом бігати по галявині, змагатися, хто вище стрибне, і навіть грали в хованки між квітами.
Ой, ти такий швидкий.
Захоплено сказала мишка. Ой, а ти така спритна, відповів Стрибко. Раптом знову щось зашелестіло у траві. Стрибко і сіре вушко завмерли. Але звідти виглянув їжачок.
Привіт. А що ви тут робите?
Граємося. Хочеш із нами?
Їжачок погодився, і тепер їхня компанія стала іще веселішою. Вони бігали і стрибали, і навіть збудували маленький будиночок із листочків. А коли сонечко вже сідало, Стрибко згадав мамині слова.
Ой, мені вже час додому. Давай завтра знову зустрінемось тут.
Запропонувало сіре вушко.
Обов'язково.
Зрадів Стрибко і побіг додому.
Вдома мама запитала: а як пройшов твій день, малий мандрівнику?
Ой, я знайшов чудову галявину, зустрів нових друзів, і ми так
Весело гралися? Це чудово, мій маленький, але пам'ятай, потрібно завжди знати дорогу додому. Стрибко щасливо згорнувся калачиком і заснув, думаючи про нові пригоди, які чекали на нього завтра.